Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити новий баг, а іменно він не новий, але сьогодні ми будемо летіти на вовку і бочці на Гаїті. Ура! Я буду летіти на Гаїті безкоштовно. Заходимо в гру, я буду зразу забирати свої донатні речі, на які я потратив сто десять роблоксів. За собі клас головного вовка або упаковка мастер. Що? Короче, все, будемо називати бос вовків. Був бос K F C, тепер бос вовків. Я забрав своїх вовків і йду продавати золотий слиток.
Продав, получив п'ятдесят баксів. Я не буду розповідати, так як це стартове, просто закупився три вугілля і нічого інтересного.
Як завжди купив три вугілля, нічого інтересного, так як в мене сотні донатів, я на це витратив сто тисяч роблоксів, і це вже нікого не смущає.
Я забрав своє вугілля і поїхав далеко шукати бочку, де знаходиться жовта лихорадка.
Хоча я йду до першого міста. Краще би я його пропустив, не тратив свій дорогоцінний час на цю повну з... Побачив я гансміт і почав його лутати. Але зря там не було бочки. На превеликий жаль. І я поїхав далі. Не буду говорити, як я дійшов до першого села. Коротше, динамічок зірвався, тут була бочка і розстроєно побіжав. Побачив перше місце, я почав його лутати. Коротше, раз, два, три, всі патрони використав я. Коротше, я сильний сігмабой, і за чого я це все село залутав за декілька секунд.
І настала ніч якраз, і я закрився цим листовим металом, але що думав, що я програю цим зомбікам, а ні, я інтелектуал, і мегамозг, і я Ейнштейн, і я Іван Франко.
Хто молодець, я молодець. Хто не молодець, не я не молодець. І настав ранок. Ура! Настав ранок. Я вибіжав і почав далі лутати село.
І тут чуть не програв. В цьому селі не було бочки, о ні.
Ура, бочка, бочка, як тебе довго я ждав. Я ніколи так не радувався бочці. Я не знаю, чого в мене так, але. Ура, в мене є вовки і бочка, я такий радий. Залишилося тільки зробити цей баг і зробити. І скоро настане момент, як сказати одне слово, яке ви точно вже чули. Поки я старався примани... приманити бочку на вовка, мене один р... І надів я бочку вовку на голову. Через сотню провальних попиток я все-таки зміг, зро... і с- зміг сказати дорогоцінне слово. А именно.
Улетаю на Гаити.
Все все-таки зміг полетіти в Дубаї. Ура! Все, я впав в море. І мене з'їв вовкобочка. Напишіть у коментарях назву цьому мутанту тралала, тралала, бир-бир-бир, потопі. Коротше, це настоящий brain rot. Вовкобочко.
Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Всім пока!